Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ігру Европа Вар шість за е, Рейнський Союз. Сьогодні я постараюся, щоб е, наша конфедерація прожила хоча б пару рівнів. Тому що наш сильний ворог е, це Росія, тобто Російська імперія, Прусія. Ну, Австрія зараз нейтральна, але я думаю, це не надовго, це не надовго. Ну, якось так. Ми про- попробуємо за Рейнський Союз хоча б щось. Це пробна ігра. Я її лише сьогодні скачав. Надіюся, у нас якісь будуть успіхи. Хто у нас тут? Чоріон. Понятно. Я думаю, нам надо стать бояться. Ну, я тут поставлю вже е, війська, у мене страх, що на нас нападуть скоро. Ну, я думаю, це ін, е, інтересніша гра, чим ем, Європа Вар чотири, да, що ми грали вчора. Ну во, Прусія вже тут. Я відправлю його. Що, хто це? Угу, понятно. Бояться дуже Австрію надо. Вона тут сильніша. І це, блін, тут я трошки не розуміюся в механіці, але я думаю, ми розберемося, ми розберемося. Для нас проблеми нема. Так, мені це не нравится.
Я думаю, може, завтра ми е, продовжимо грати в ігру Европа Вар чотири за Іспанію нашу. Блін. Ми, нам не треба нічого робити. Я просто відступлю. Я думаю, нам треба хоча б зараз е, якусь промишленість трошки зробити, а потім ми почнемо грати і е, будемо. Я хочу об'єднати усі, е, м, тобто усі німецькі землі. Во, у нас прям війна вже почалась. Блін, ну це капець. Не ну. Бояться не треба, ми трошки підготовилися. Чуть-чуть. Ну во. Ну це капець, ну зараз ми знову проіграємо. Ну, ми та не проіграємо. Странно. Так. Так, все добре. Все добре. Не очкуємо. Блін, куди пішли всі вони? Очкую. Наша армія якась слабенька, слабенька. Ну нічого, во, уже французи Берлін захопили. Коротше, Неаполітанське королівство це нам ворог, ворог, ворог.
Блін, ну це круто, що е, е, захопили Прагу і тепер е, там не австрійці, а другі чуваки. Е, У мене. Я очкую, я очкую. Ну все буде добре, все буде добре. Блін. Як це? Польща проіграла. Так быстро? Почекай. Так быстро Польща програла. Ну і думаю, ми незабаром проіграємо. О, це хто? Луї Бонапарт. Це брат а, Наполеон. А де у нас Наполеон? Щось я його не вижу. Не бачу щось я його тут. Блін, ну якщо б у нас якась була трошки крутіша армія. Ні, ну я підогнав повні загони. Я ж казав, що пушки круті. От, є ще одні пушки зайняв.
Ні, ну скоро-скоро ми побед... е, е, виграємо цю війну. Я в цьому уверен на п'ятдесят відсотків. Що? Війна вже з Францом. Нічого страшного. На нас напав Франц другий. Я... Він думає, що він нас е, розіб'є. У нас столиця Франкфурт. Круто. Кстати, вот у ігрі Европа Вар чотири там ліпше така. У нас тактика плоха, погана. Тут нам недоступні, а от тут доступні. На всякий случай, якщо ми будемо відступати, я приготовив загони піхоти, які нам поможуть. Коротше, я буду валити з міста. Я не впевнений, що ми зараз е, не програємо.
Він де наша піхота? Хто це у нас? Коротше, я буду валити. А как то страшно. Ну, видите? От у Европа Вар чотири, от, от яка тут Греція? Це не Греція, це якийсь гаплик. Ну, во що це за, за... Тут ні Албанії, нема нічого. Ну, добавлені якісь племена. Интересно, я ще такого не видів. Африканські племена. Я вижу, Испания тут что-то пытается. Что-то сделать. Кстати, Мюрат. Я думаю, на су ми це розтягнемо на пару частин, я так думаю. Коротше, я хочу його побідити. Це моя ціль. Дуже стрьомно. Стрьомно, стрьомно. Ні, ну ми будемо грати за Рейнський Союз, поки ми не програємо або не по... або не виграємо. Блін.
А страшно то яка? Прага. Я думаю, Прагу захопити. Ні, шанс є. Я просто хочу. О, Саксонія. Саксонія проіграла. Ну це не дивно, що Саксонія проіграла. І от зараз знову. Це якийсь гаплик нам буде. Не-не-не. Я вот тут буду. Так. На всякий пожарний. Якщо ми буде. Коротше, я хочу розвалити зараз Саксон, е, тобто ем, Францію, тобто убити Франца другого. А хто це? Нас захватили першу. Фіга собі. Франц кудись никає постійно. Та блін. Та я не позволю їм просто за... захопити мене. Як би вони не хотіли це. О, тут є Жозеф, теж Бонапарт. А зараз страшно, пів держави зараз у війні. Ні, ну, у мене є план. Просто план не, неймовірний.
А блін, а чо так? Видите, тут тяжеліше грати, чим у Европа Вар чотири. Ну, я думаю, ми будемо закінчувати ігру. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, і вийде продовження.